А ви б кинули пиячити через любов до улюбленого мультяшного персонажа?
No.
Так і думав. От ви спитаєте, що за бред я несу? Наливайте собі пінного заспокійливого, щас розповім. І вподобаючку не забудьте. дві тисячі чотирнадцятий рік, двадцятисемирічний новозеландець Лі Веїр саме це і зробив. Мужчина добровільно відмовився від алкоголю на цілий рік. Але нафіга, ви запитаєте, а все через любов до Гомера Сімпсона. І ще трохи через бажання увійти в історію. Йому знадобилося дванадцять місяців, щоб перетворити свою руку на жовтий арт-об'єкт і стати офіційним суперфаном Сімпсонів зі світовим рекордом. Лі зробив собі сорок одне татуювання з Гомі на одній руці, сорок одне татуювання Карл. Все, що зекономив на бухлі, пішло на фарбу. І цей прикол офіційно став рекордом Гіннеса – найбільша кількість татуювань одного й того ж мультперсонажа. Ваш хід. Яке б татуювання ви зробили собі? Коментарі в студію.